Усім привіт! Ви на каналі Адвокатського бюро Legal Defense, і сьогодні ми розкажемо, які саме мають права засуджені особи під час воєнного стану. Перше – це евакуація до безпечних місць. Отже, осіб, які знаходяться близько до зони бойових дій, їх евакуюють до установ для попереднього ув'язнення, а також виконання покарань з відповідним режимом утримання. Друге – це безпека під час повітряної тривоги. Отже, під час повітряної тривоги, а також безпосередньо ракетної загрози, засуджені повинні пройти в укриття, де буде тепло, також місця для сидіння та питна вода. Третє – це безпека після звільнення. За інформацією Мін'юста, звільненим засудженим для більш швидкого проходження блокпостів до довідки про звільнення також надають контактний номер установи, куди можуть зателефонувати та підтвердити всю інформацію. Четверте – це право на інформацію. Тобто засуджених повинні інформувати про оперативну інформацію, що відбувається в країні, а також надавати можливість зв'язку з рідними. Також засудженим мають пояснити умови та порядок вступу до національного супротиву після того, як вони звільняться від покарання. П'яте – це право на психологічну підтримку. Тобто засудженим повинна надаватися своєчасна психологічна підтримка, а також за потреби заспокійливі ліки. Шосте – це гуманітарна допомога. Засуджені мають право отримувати гуманітарну допомогу, наприклад, такі як продукти харчування, ліки, предмети першої необхідності від різних благодійних організацій. Сьоме – це право на медичне обслуговування засуджених. Згідно з постановою номер 320 КМУ, медичне обслуговування засуджених здійснюється відповідно до Кримінально-виконавчого кодексу України. Тобто змін у медичному обслуговуванні засуджених не було. Якщо ви хочете більше знати про свої права, тоді підписуйтесь, а також ставте лайк під цим відео.